На Буковині відкрився ще один регіональний офіс, "Зроблено в Україні", в межах Всеукраїнської економічної платформи. Він запрацював на базі Хотинської філії Чернівецького обласного центру зайнятості.
Це Дністровська філія наша, але все ж таки ми змістили дещо такий фокус, тому що Кельменці, саме місто Кельменці ми запланували на наступний рік. Ми вважаємо, що в Хотині все ж таки більше можливостей для бізнесу, більше можливостей для розвитку.
Підтримка вітчизняного бізнесу як ніколи на часі, додає начальник Чернівецької обласної військової адміністрації.
Розвиток і підтримка економіки – це важливий вклад в досягнення перемоги тої довгоочікуваної, яку ми всі чекаємо. І вас, як бізнес, який надає робочі місця, який створює економіку, який наповнює бюджет, надзвичайно потрібне для нас, і це велике плече підтримки цілої держави.
До того ж, Буковина стала своєрідною домівкою для релокованих підприємств, а розширення мережі офісів "Зроблено в Україні" дасть змогу охопити фаховою підтримкою не тільки діючих підприємців, але й новачків.
Саме в цьому офісі будуть сконцентровані всі знання. Тут ми будемо консультувати саме такі категорії, і вже бізнес, який вже відкрився для масштабування, для їх потреби масштабування, і тих, хто тільки хоче відкритися.
На відкриття завітали як підприємці, які вже встигли скористатись державними грантовими програмами на розвиток бізнесу, так і ті, хто лише планує заручитися такою підтримкою. Руслан Садовський релокував своє підприємство з Харкова у березні 2022-го. Нині планує дещо збільшити виробничі потужності.
Це нові прес-форми, ну, хоча б один додатковий верстат не завадить. Плюс обладнання, там одна дробарка треба, потім завантажувачі автоматичні, міксери, також 3-4 треба. Я узнаю, які можливості, а далі вже, ну, як вийде.
Окрім того, тут можна буде отримати й фахову допомогу за іншими урядовими програмами для розвитку бізнесу.
Буде інформація про наші послуги, про наші компенсаторні програми, механізми. Тут буде інформація про послуги банку для бізнесу. Це обов'язково наша програма українська 579, послуги для бізнесу. Це програма «ЄОселя». Тут буде сконцентрована інформація ще про послуги, про гранти наших партнерів, громадських організацій.
Наступного тижня обіцяють відкрити такий самий офіс і у Вижниці, цим самим охопивши територіально всю область. Антоніна Фігель, Чернівецький промінь.